Доброго вечора, малята! Так як я й обіцяла, що ввечері ми будемо з вами разом писати що? Лист Святому Миколаю. То що ж, почнемо? У мене є ось такий лист. Але потрібно його писати разом з мамою, тому що ви ще трішечки не вмієте писати буковки. Доброго дня, Святий Миколай! Моє ім'я, я пишу Катя. Мені, скільки вам років? Мені 26. Цього року я був. Тобто мається на увазі, яка у вас була цього року поведінка. Слухався, майже слухався, намагався слухатися, зовсім не слухався. Я цього року слухалась, тому я обвожу в коло смайлик, що посміхається. Але обіцяю, що буду яким? Давайте оберемо також смайлик. Чемним, майже чемним, зовсім не чемним. І не хочу бути чемним. Давайте оберемо смайлик, який вам подобається. Які у вас будуть емоції, які ви будете слухатися, не слухатися. Давайте оберемо смайлик. Я буду надалі слухатися. Також обводимо в коло. Дякую за увагу і майбутній подарунок. До речі, малята, а ви знаєте, що якщо ви не будете слухатись, Святий Миколай може покласти вам під подушку що? Ремінець або дубчик. А якщо будете слухатися, Святий Миколай може покласти вам іграшку, фрукти якісь корисні, правда? Цукерки, іграшку, розмальовку, а може навіть цікаву-цікаву книжечку. Я сподіваюся, що вам сподобалося. І обов'язково цей лист потрібно буде покласти 18 грудня під подушку. А 19 грудня ви прокинетесь, і у вас буде подарунок під подушкою. І Святий Миколай забере лист собі, тому що ви ж там обіцянку дали. Ви ж пообіцяли бути якими? Гарними, чемними, так? До побачення, мої зайчики, до нових зустрічей!